Ти думаєш, що знаєш усе про часник? А що, як я скажу, що цей звичний зубчик може захистити тебе від злих духів, зміцнити серце і навіть використовувався як валюта? Приготуйся дізнатися тридцять дивовижних фактів про одну з наймістичніших і найкорисніших рослин на планеті – часник. Вперше його почали культивувати понад п'ять тисяч років тому в Середньому Сході. Стародавні єгиптяни давали часник рабам, щоб ті мали більше сили для будівництва пірамід. У давній Греції для витривалості спортсмени їли часник перед Олімпійськими іграми. Римські солдати вважали часник рослиною мужності, він був частиною їхнього раціону. У середньовіччі люди вірили, що часник відганяє вампірів. І навіть дотепер часник підвішують над дверима у деяких культурах для захисту від злих духів. Часник має понад двісті біологічно активних речовин. Основна активна сполука – аліцин – утворюється при подрібленні часнику. Аліцин має потужні антибактеріальні властивості, сильніші за деякі антибіотики. Часник може знижувати тиск, особливо при регулярному вживанні. Вчені виявили, що ця рослина покращує рівень холестерину. Він також зміцнює імунну систему, допомагає боротися з застудами та інфекціями. Також дослідження показують, що часник може уповільнювати ріст деяких ракових клітин. Свіжий часник містить багато антиоксидантів, тому він бореться з вільними радикалами. Він також стимулює детоксикацію печінки. В індійській медицині аюрведа часник застосовують проти безсоння. А в Китаї його застосовують у народній медицині більше двох тисяч років. Один зубчик часнику містить лише чотири калорії. Часник містить вітамін С, вітамін Б шість, селен, калій, мідь, залізо та марганець. У світі існує понад шістсот сортів часнику. Деякі сорти мають фіолетовий або навіть синюватий відтінок. Найбільший часниковий зубчик був вирощений в Каліфорнії – понад двісті грамів. У Південній Кореї щороку споживають понад сім кілограмів часнику на людину. У Франції навіть є фестиваль часнику з танцями, музикою і стравами. В Україні ж популярний борщ з часником і не тільки. Часникова олія – потужний природний засіб для серця. Екстракт старого часнику донині використовується у фармацевтиці. Часник також застосовують у косметології для боротьби з акне та покращенням шкіри. Його запах може зберігатись до сорока восьми годин після споживання через сірковмісткі сполуки.
І щоб зменшити запах, допомагає зелений чай, петрушка або лимон. І ще цікавий факт – часник настільки цінний, що у стародавньому Єгипті його використовували як платіжний засіб. Якщо ви знали всі ці факти про часник, то ви справжній часникознавець. Якщо ж дізнались щось нове, то ставте лайк. А ще не забудьте підписатись на канал, бо тут ми говоримо про звичні речі незвичними фактами. До зустрічі у наступному відео.